Обіцяв собі, що буду хоч на декілька хвилин зупинятися і слухати природу. Це весна. Сьогодні таке сьоме число березня. Послухайте. Це наша свята земля. А сьогодні у мене буде один з найсамих крутих сніданків за останніх, мабуть, півроку. Найсамий дорожчий, найсамий крутий сніданок. Ви просто навіть не уявляєте, не можете уявити, що це таке. Дивіться. Так, це булочка. Насправді, бачите, навіть черства. Ну, ну це сама крута булочка. Вона куплена. А чому саме крута? Тому що я не хотів її брати, але це мені дала її моя мама. А батько казав: бери, бери, синку. Це насправді найсама, сама дорожчий сніданок, який в житті може бути.